Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева навесні. Прийшла весна, сонечко все частіше пригріває землю. З-під землі з'являється перша молода травичка. Перелітні пташки повертаються додому з теплих країв, а дерева починають вкриватися листочками. Але листочки на деревах з'являються не одразу. Спочатку на гілках набрякають бруньки, потім бруньки розпускаються. Навесні фруктові дерева починають квітнути. Кожне дерево складається з кореня, стовбура, гілок та листочків. Дерева вкриті корою. Кору дерев дуже полюбляють гризти різні шкідники. І це шкодить дереву. Навесні за деревами слід доглядати. Люди обкопують стовбури дерев. Білять дерева, щоб кору не гризли шкідники. Дерева необхідно поливати водичкою. А ще треба обрізати сухі гілки. Малята, розкажіть, будь ласка, з чого складається кожне дерево? Та як слід доглядати за деревами навесні?